Ви командир мінометної батареї. Ставите завдання сержанту свого підрозділу перевести боєприпаси для міномета зі складу РАО батальйону на позицію мінометної батареї. Для того, щоб виконати завдання, сержант мав би зв'язатись з начальником складу та упевнитись, що боєприпаси є на складі. Після цього він мав би спланувати поїздку, тобто визначити маршрут та транспорт, взяти із собою для виконання завдання двох бійців, а далі доїхати до складу, завантажити боєприпаси, привезти, розвантажити їх та замаскувати. Сержант пересвідчився у наявності боєприпасів і був готовий до виїзду вчасно. Однак на одного із бійців його групи довелося чекати, бо він затримався на чергуванні. Тому група виїхала пізніше.